А ви знали, що в армію треба піти кожному? Тільки дослухайте до кінця, і ви зрозумієте, про що йде мова. Сьогодні, коли йдуть війни, коли ми бачимо всі ці страхіття, коли люди гинуть, коли люди страждають, ми розуміємо, що ці всі війни, які ми бачимо, вони приносять багато і багато зла. Але ми забуваємо, що духовний світ, він більш реальний. І духовна війна, вона більш реальна. З самого початку, коли з'явилися люди, до сьогоднішнього дня йде духовна війна. І в армію потрібно піти усім, але служити ми повинні оприділитися кому, або я, або ви. Ми можемо служити в армії Ісуса Христа, або ми можемо служити в армії сатани. Все насправді дуже просто. І ця війна, вона йде завжди, вона йде постійно, і в залежності від того, які є результати, наскільки перемагає армія Ісуса Христа. І за що йде духовна війна зазвичай? Духовна війна, вона йде за душі людські. Якщо фізичні війни в більшості йдуть за території, то духовна війна, вона йде саме за душі людські, за серця та за розуми. Кому серце і кому мій розум, або ваше серце і ваш розум будуть віддані. Насправді, ми повинні розуміти, що або я буду на стороні і на боці Ісуса Христа боротися проти сатани, або навіть якщо я не хочу бути на боці Ісуса Христа, я буду все одно тоді на стороні сатани. Чому? Тому що в Біблії написано, Ісус каже, хто зі мною не збирає, той розкидає. Тобто я або з Ісусом, або проти Ісуса. Інших варіантів немає. Тому насправді я вам бажаю все ж таки бути в армії Ісуса Христа. А в якому випадку я буду на боці Ісуса Христа? Коли я буду виконувати волю головнокомандувача Ісуса Христа, те, що Він хоче. Якщо я буду це виконувати, то відповідно я на Його боці. А якщо я буду виконувати якусь свою волю, якісь свої бажання, то відповідно питання, чи буду я на стороні і на боці Ісуса Христа? Звичайно ж, ні. Тому я бажаю вам все ж таки бути на боці Ісуса Христа, бо в армії все одно ми всі будемо, але питання, в якій в армії? В армії Ісуса Христа або в армії сатани. І від цього залежить, де ми проведемо вічність. Або на небесах, в царстві Ісуса Христа, відповідно, якщо ми боролися з Господом проти сатани, відвоюючи душі людські, серця та розуми для Христа, забираючи їх у сатани. Або, якщо я не хочу цього робити, я можу просто автоматом потрапити до армії сатани і виконувати його волю, виступаючи насправді проти Ісуса Христа. І відповідно тоді вічність можна провести в пеклі. Тому я бажаю вам все ж таки бути в армії Ісуса Христа, підтверджувати це. Якщо у вас виникли якісь запитання, напишіть мені. І якщо ви бажаєте вивчати Слово Боже, Напишіть також мені, я під'єднаю вас до духовної онлайн-конференції, яка проходить кожну неділю, і нехай Господь вас береже.